Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс і ми далі стежимо за актуальними подіями країни. Також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього заходьте на YouTube канал Ті вісім плюс та доєднуйтесь до трансляції, а також в коментарях залишайте свої думки. Ну а власне далі детальніше ми поговоримо про розбіжності із Польщею, а також власне про те, що відбувається на кордонах із Польщею та експорт деревини із Казахстану, так званої, а насправді із Білорусі. До нашого етеру доєднується політолог та керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум» ВАЛЕРІЙ ДИМОВ. Вітаю вас, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, смерть ворогам!
Уже завтра, власне, відбудеться зустріч представників України та Польщі і заявляється про те, що будуть обговорювати історичні розбіжності, а після цієї зустрічі буде підписано протокол розбіжностей. Давайте розберемо, власне, що дасть цей протокол і для України, і для Польщі.
Протокол – це певний документ, в якому фіксуються розбіжності для того, щоб поступово їх усувати, щоб не висувалися нові роз, е, якісь там протиріччя під час перемовин, щоб не включалися інші аргументи, які не були застосовані, щоб не впливала політика. Ну, вона і так впливає, але я маю на увазі, коли люди, які наділені повноваженнями вести переговори, ну, певною мірою змінювали свою точку зору. Я кажу взагалі не про ситуацію Україна-Польща, а взагалі яким чином фіксуються розбіжності з намаганням усунути або знайти компроміси. З Польщею ситуація, ну, зайшла доволі далеко. Ми з вами, ну, давно говорили про те, що якщо проблема не локалізується і не купірується, ну, на такому початку, коли вона ще не є такою великою, то е, тоді, коли вона як сніжний ком котиться, знаходиться вже дуже багато тих людей, які хотіли би погріти руки на е, такого роду спекуляціях е, і е, такого роду процесах. Е, ну, нагадаю, наприклад, що я зараз маю на увазі. Та структура, яка програла вибори у Польщі в жовтні місяці, йдеться про конфедерацію, зараз третє місце на, е, в опитуваннях займає, на, от, на вибори вони будуть йти, на місцеві вибори, і зрозуміло, що їй це вигідно. Ну, от вигідно і все. На той момент, коли були ще транспортні проблеми, це, я що не помиляюсь, серпень минулого року, вони починали з абсолютно маргінальних речей, але знайшли таку точку, як український кордон, і він став, ну, місцем застосування сили будь-яких політичних структур, які хочуть до себе увагу привернути. І це спрацювало, це ефективно працює. Після місцевих виборів, ми також з вами говорили, будуть вибори до Європарламенту, де всі ці Орбани, Фіцо, конфедерації в Болгарії, Відродження, вони будуть намагатися також погріти руку і всередині вже Європейського Союзу знаходити собі підтримку. Ми бачимо такого роду процеси, вони існують. Ті ж самі Агроунія, яка була тією структурою, яка нібито відстоює інтереси фермерів в Польщі, все це кажу нібито, тому що ну, вигідно політично використовувати, хтось буде використовувати. Ціна питання української інтеграції, всіх цих транспортних підвізів, підтримки фермерів і таке інше, сто дев'яносто шість мільярдів євро за сім років. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, тобто за сім років от ми інтегруємось, всі ці фонди будуть йти в Україні, вони комусь йшли, хтось звик до цих фондів. Фермерство не тільки в Польщі, а в інших країнах Європи, в більшості країн Європи це дотаційна структура. Ну, для того, щоб люди працювали на місцях, а не їхали в місто, де їм тепло буде і, і затишно, і з усіма іншими, е, знаєте, зручностями міськими. Тому треба давати дотації, щоб люди там працювали. Зелений перехід – це українська проблема? Ні. Це ті речі, які насправді є, е, до них є питання в національних е, господарств і політичних сил, які відстоюють такого роду процеси, і е, фермерів в багатьох країнах Європи, і Брюсселем, який на рівні Комісії Євросоюзу ухвалив такого роду переходи, де певною мірою також деякі галузі стають нерентабельними. Українське зерно стало е, колись, ще кажу раніше, коли це починалося, пішло, е, воно було заблоковано в Чорному морі Росії, Росію пішло через е, не, не на Польщу, а через територію Польщі. Ціна після того, як ми почали відновлювати е, наше, е, наш експорт харчової промисловості і зерном через Чорне море, е, відігнавши звідти російські кораблі, вона впала. Воно вплинуло на е, фермерів, вплинуло. Ну, вони почали так працювати. Ось вам це такий клубочок, який фіксується розбіжності. Давайте зафіксуємо, кажуть е, українці і поляки, як експерти, давайте зафіксуємо, що нас зараз цікавить саме тут, бо ми не можемо вирішувати питання зеленого переходу на українському кордоні. І далі будемо поступово їх е, пробувати нівелювати. Агроунію включили в свою політичну силу той самий Туск, для того, щоб вони не пішли до відродження або не пішли до е, їх політичних опонентів. Тому міністр агрополітики в Польщі певною мірою людина, від якої залежить в тому числі уряд Туска. Уряд Туска – це не уряд його політичної сили, а уряд, який залежить від його політичних, е, скажімо так, партнерів по коаліції. Якщо він е, зараз там піде на поступки, е, як вони вважають, ще раз, як вони вважають, е, пам'ятаєте, Зеленський сказав, давайте, значить, на кордоні збирайтеся, от там Туска, тут Шмигаль. Так політика не вирішують. Це красиво звучить, але Туск не приїде, я тоді сказав, не приїде. Не знаю, що там робив весь уряд Шмигаля, ну, можливо, фотографувався, але так політика не вирішується. Е, якщо будуть е, проблеми з фермерами, Агроунія, значить, міністр аграрної політики йде у відставку напередодні виборів. Я моделюю ситуацію про Польщу. Е, значить, можливо, розпадається коаліція, перевибори, на яких, повірте мені, буде створена політична сила, яка знов-таки буде відстоювати національні інтереси Польщі, боротьби з Єврокомісією. І е, той самий е, Дуда, і, е, скажімо так, разом з тим самим, можливо, тією самою конфедерацією проросійську силу створить е, ту структуру, яка однозначно буде блокувати всі домовленості. Ось я так, вибачте, довго закручую, тому що це реально простих рішень вже немає. Якщо треба було домовлятися тоді, коли, ну, певною мірою ми також не змогли. Тоді треба було говорити полякам, давайте будемо блокувати зерно з Росії, бо воно крадене, є підстави. Давайте будемо піднімати на рівні Євросоюзу питання щодо заборони експорту агропродукції з Білорусі і Польщі, Балтійським морем, залізницею, через так звану Калінінградську область, так звану, тому що це не російська область, це Кролевець чеською або Кенігсберг німецькою, це історичні вже там такі місця. Давайте будемо це робити. Ні, ми піднімали ставки, ми кричали, значить, Шмигаль, що ми в суд, до суду звернемо. Звернулися до суду. Ну не треба застосовувати аргументи, які ти не будеш застосовувати. Підняли ставки, зірвали зустріч е, Дуди з е, Зеленським на полях Генасамблеї ООН в вересні місяці. Ну тепер певною мірою треба вирішувати проблеми на рівні експертів, пробувати ці проблеми не доводити ще до ще більших е, якихось там градусів, тому що, ще раз наголошую, від виборів до виборів постійно щось відбуватиметься, і політичні спекулянти на тому е, певною міру десь собі е, заробляють бали. Ще раз наголошую, та конфедерація, яка програла в жовтні місяці, була на грані розпаду, блокуючи українські кордони, стала третьою силою в Польщі. Ось вам аргумент, який певною мірою треба в тому числі враховувати українській стороні. Не поступатися, на пересипа, не пересипатися на порог, але враховувати. Ну і треба е, всі ці речі все ж таки, ну, в інше справедливе річчя спрямовувати, забороняти продукцію з Росії, з Білорусі для того, щоб вона не знижувала ціни на польську продукцію, на, на чеську, на словацьку, на румунську, на болгарську. Це зерно крадено. Крадене. Росія отримала е, рекордні врожаї за двадцять другий двадцять третій рік, я беру слово врожаї в лапках, тому що крала українське зерно і може з барського плеча дарувати певним африканським країнам, щоб вони голосували правильно в ООН, е, знижувати, демпінгувати ціни, бо воно крадене. Крадене зерно нічого до росіян не коштує. Воно крадене можна знайти, ну, е, треба знайти аргументи на рівні міжнародних судів, європейських комісій, щоб це зерно не спрямовувалося на, на зовнішні ринки і на, на ринки Європи. Тому, певною мірою, тут треба було шукати. Ну, і ще б можна знайти певною мірою і аргументи, і рішення для того, щоб і боротися з Росією на цих фронтах, бо це також фронти гібридної війни, гібридної агресії, і налагоджувати наші стосунки з нашими партнерами, тому що, подивіться, певною мірою навіть ставлення українців до поляків, поляків до українців певною мірою також стало заручниками такого роду політичних спекулянтів і політичних спекуляцій.
Ну, насправді зараз мова йде не тільки про зерно. От журналісти з'ясували, власне, те, що підсанкційну деревину із Білорусі завозять до Польщі, але кажуть, що вона із Казахстану, власне. І при цьому на митниці кажуть про те, що немає у них фізичної змоги перевіряти справжність усіх митних декларацій. Чи є це позиція тоді польської влади, яка готова пропускати і зерно, про яке ви згадували, і деревину?
Я, ви знаєте, я, ну, простіше за все вести аргументи, да, оті погані і такі погані. Що це дає? Ну, це розв'язує питання. Просто сказати, у нас немає снарядів, це одне, а знайти їх, і хтось там винен, а знайти їх, як це зробив Петр Павел і Чехія, це зовсім інше, правильно? Хтось шукає проблеми і аргументи і винних, а хтось е, рішення проблем. Я не належу до тих е, людей і е, тих експертів, які намагаються спекулювати як політики пошуками ворогів. Е, і е, дійсно тоді набування цих ворогів. Нам вигідно, щоб поляки е, і Польща ставилися до нас, ну, скажімо так, більш насторожено. Ну, невигідно, ну, однозначно. Тому давайте будемо шукати аргументи і тут в студії на рівні політичних е, рішень. Зрозуміло, що дуже складно, ще раз наголошую, я не виправдовую, але дуже складно з, з, в будь-якій торговельній операції знаходити корені цієї торговельної операції. Ну, от коли нам розповідають про те, що там є е, певні деталі в тих шахедах і в тих ракетах, я абсолютно серйозно кажу, що треба дійсно припиняти такого роду речі, а я, але я розумію рівень аргументів. Ми ж не можемо заборонити всю торгівлю. Якщо мікросхеми можуть заходити і вийматися з холодильників, то ми ж не можемо заборонити продавати холодильники. Ну, правильно, усьому світові. Е, ну, у нас нема такого роду важелів впливу і наших західних партнерів на той самий Китай або ті самі компанії, які це виробляють. Я, наприклад, на цьому прикладі кажу. Е, ну, от митники подивилися документи, зерно, е, перепрошую, деревина йде з Білорусі. Ну, вони пропустили документи. Корупцію також, до речі, ніхто не відміняв. Комерційні інтереси компанії також ніхто не відміняв. Е, ну, торгівлю ніхто не відміняв. Але не думаю, що це є політикою Польщі, політикою. Але те, що їм це неприємно, однозначно. Тому вони там ловлять українських журналістів, Михайла Ткача і інших. Тому вони забирають камери, тому вони відганяють наших журналістів, тому що позиція польського уряду не в тому, щоб, ну, спекулювати, а в тому, щоб певною мірою, знаєте, десь не мати собі проблем. Не виправдовую, пробую пояснити. Не думаю, що в них є політичні інтереси в тому, щоб торгувати з Білоруссю підсанкційними товарами і блокувати торгівлю з Україною. Е, ну, то ті ж самі поляки, вони першими, нагадаю нашим глядачам, першими починали блокувати білоруські кордони ще в двадцять другому році.
І з литовцями вони робили те ж саме. Ну, але з іншого боку, ну, і тут треба шукати рішення, не шукати е, скалку в очі е, своїх партнерів, не виймаючи колоди з власного ока, вибачте, зараз пісто, я євангельські вже притчі кажу, а, тому що у нас також дуже багато є, я не буду перелічувати ті самі компанії, які і в Угорщині, і в Польщі, і в Словаччині фіксувалися в двадцять третьому році, компанії однодневки, які створювалися під одну, під одну операцію. Ну, я не буду шукати, бо вони у нас є такого роду речі. І, і це ж не є політикою української влади, українського уряду, да, дозволяти певну міру такого роду спекуляції, які залишають прибутки за кордоном або дискредитують рішення української влади і Україну взагалі в очах партнерів. Ну, але такі випадки були і, повірте мені, ще досі є. І корупція є, в тому числі на митниці. Ну, давайте не будемо говорити, що це позиція нашої влади, хоч там також певною мірою є такі проблеми. Не думаю, що польському уряду це вигідно. Нам треба тут також ці лазейки перекривати, вказувати нашим партнерам, щоб не вони, там, знаєте, звинувачувати їх, не е, говорити про те, що вони все свідомо роблять, а в тому, що давайте все ж таки розробити певну міру, як ми починали наш ефір, е, певні документи, циркуляри, е, повноваження, компетенції митних органів, перевірки, е, контрактні речі, ліцензії. Ви не хочете ліцензіювати е, нашу е, там продукцію? Е, давайте ми будемо також, е, скажімо так, шукати з ними можливості, щоб вони також застосовували і перекривали ці, цю торгівлю, так звану торгівлю білорусів і росіян з Польщею і Євросоюзом. Ми ж бачимо, насправді, по рівню торгівлі, що навіть, ну, ну куди там далі вже, ну, наші партнери і друзі, ті самі естонці, ті самі латвійці, литовці, якщо ми вже говорили про поляків, в яких в нас немає розбіжностей абсолютно ні в чому, вони нам останні віддають, як та сама Естонія, але певну міру рівень торгівлі з росіянами в них також тяжіє не до нуля, росте вверх, тому що є ті речі, є інтереси компаній, ще раз кажу, не спекулювати, а торгувати, тому що ті гроші, які нам потрібні від Євросоюзу, я вже вкотре нагадую, вони нам потрібні, а де їх заробляти Євросоюзові? Я не виправдовую торгівлю з Росією, але ж вони мають конкурувати з тими самими китайськими компаніями. От зараз китайські компанії отримують російську нафту за нижчою ціною, аніж європейці, тому що вони ембарго застосували, ну, на більшість все ж таки на обсягів нафтопродуктів і нафти. Ну, треба цим підприємствам купувати все ж таки цю нафту. З Америки вона була дорожча, той самий газ був дорожчий, ніж він був по контрактах з Росії. А вони конкурують з китайцями е, на ринках а, і певною мірою мають ті проблеми. Драйвер е, європейської економіки Німеччина має депресію. Вона практично має рецесію, вона має падіння промислового виробництва і економічні проблеми. Звідки вони виникають? Ну, в тому числі, що німецькі підприємства не можуть конкурувати з китайськими підприємствами. А гроші це треба ж не надрукувати. Треба, щоб ці компанії їх заробили європейські, щоб вони сплатили податки до євро, до своїх національних урядів, щоб національні уряди сплатили в касу Європейського Союзу. Він там в цій касі знайде п'ять мільярдів на зброю, як для цих фондів, про які ми з вами говорили, п'ятдесят мільярдів на чотири роки для того, щоб піднімати українську, допомагати українській економіці, вона просто впаде без цих грошей. Вони вже в бюджеті, в нашому бюджеті розписані на зарплати тих, в тому числі глядачів, які нас дивляться. Вони вже розписані. Їх треба десь заробити, а не з повітря взяти. Я не виправдовую, я кажу, що рівень проблем набагато складніший, аніж просто показати, ось там проблема, і ви її самі там вирішуєте. Якщо не будете вирішувати, то ви винні в тому, що ви допустили такого роду проблему. Ні, є проблема, є шляхи, є розв'язання. Можливо, кажу багато, але насправді це дійсно проблеми ті, які просто так з кондачка пошуком і знаходженням винуватців не вирішуються. На жаль.
Насправді різні думки лунають, коли вирішиться і блокування кордону із Польщею. Хтось каже, що це вже, власне, після виборів відбудеться, які от в них в квітні будуть. Хтось каже, що, власне, цей процес ніяк не впливає далі на блокування кордону, адже фермери продовжують висловлювати своє невдоволення. На ваш погляд, власне, підписання цього документу, якщо відбудеться між Україною та Польщею, пройдуть вибори, чи може стабілізувати ситуацію?
Сподіваюся, що стабілізує, але повірте мені, та, та сама конфедерація буде шукати проблеми. Ну, вони зайшли в слабке місце. Це цинічно. Стікаюча кров'ю країна потребує е, грошей, своїх навіть зароблених грошей, ви блокуєте кордони, це нічим не відрізняється від блокування Росією е, чорноморських коридорів, міжнародних коридорів, де по контрактах українське зерно мало йти міжнародними водами до того самого Єгипту або тих самих країн Африки або Близького Сходу. Ну, нічим не відрізняється. Ну, але знайшли. І ми з вами також говорили, що вони там невдовзі, тоді ще говорили, я сам себе зацитую, що вони там невдовзі будуть блокувати за або проти абортів. Ця проблема в Польщі існує. Ну от, якщо тут блокуєш, пам'ятаєте, як поляки вирішили десь там біля свого уряду зібратися. Ну, їх там швиденько розігнали, правда? Розігнали. А тут кордон, тут стоять, тут ці, тут легко можна це зробити. Да, це цинічно, але та сама Конфедерація третє місце зараз займає, ще раз наголошую, вона і близько би його не займала, якби не знайшла такого роду річ. Вона проросійська сила. Всі це знають, але підтримка в неї все ж таки польських громадян. Їх просто так сказати, е, давайте, ви там не такі громадяни, ну це також не є вирішенням проблем. Вони ще більше набудуть собі дивідендів. Тому я не вирі... не очікую вирішення проблем взагалі, але те, що треба чогось починати, ну для мене однозначно зрозуміло. Я думаю, що вибори місцеві певною мірою десь так вони впливають зараз, але після них ми знайдемо рішення, але після них, повірте мені, та сама Конфедерація разом з цими фіцо-орбаністами будуть шукати можливості, а українсько-польський кордон став заручником, і Україна стала заручником такого роду спекулянтів. Можна розкручувати ці речі всередині, шукати е, фінансування. Це треба робити було е, польським службам і нам з ними разом допомагати їм тоді, коли все це починалося. Тоді можна було, я вже прізвище забув цього е, проросійського так званого політика, тоді треба було знаходити його політичні, е, значить, корені його політичних устремлінь, е, тоді треба було перекривати фінансування. Ну, але ж бачимо, знову-таки, ми з вами говорили про Фіцо. Людина пішла у відставку на, на тлі демонстрацій колись, тому що було вбито журналіста і його дівчину, який розслідував е, е, те, яким чином корупційний уряд Фіцо ці гроші робив своїми, тоді, коли він був прем'єр-міністром. Він пішов у відставку, а потім отримав підтримку своїх громадян. І зараз в Словаччині відбуваються президентські вибори, де практично, е, практично, я не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, але насправді є ті сили і ті люди, які будуть голосувати за Фіцо, за корупцію, за проросійські сили. Ну, давайте е, будемо також це також враховувати, коли ми говоримо. Ну, така ситуація. Так, їх стає все менше проросійських сил, але вони нікуди не поділися з початком російської агресії е, і з, з тим, як Росія вже почала е, далі, ну, скажімо так, формувати вісь зла, е, вона має джерела для фінансування, і в тому числі ці джерела вона отримує від торгівлі зерном і продукцією, яка постачає в тому числі на ті ринки. Пам'ятаєте слова, що є такі капіталісти, які такі жадібні, що самі продають вам, продадуть вам мотузку, на якої ви їх повісите. Ну, де певною мірою такого роду е, і капіталісти, я застосовував лапки, є, а і ті в Росії, які застосовують такого роду підходи, також залишилися і також в тому числі при грошах. Думаю, що ми можемо знайти шляхи е, подолання такого роду протиріч, спекулювати не треба, е, робити з поляків ворогів не треба, е, це нам не вигідно, треба е, друзів навпаки залучати, але, а не плодити собі ворогів або там певною мірою протиріччя з друзями. Е, Але ще раз наголошую, буде ще вибори до Європарламенту, буде головування Угорщини е, в Євросоюзі, і будуть такого роду процеси, які будуть продовжувати російську війну через проросійські сили в Європі на політичному, економічному і інших фронтах гібридної війни. З іншого боку, ми бачимо, яким чином ті сили, союзничні сили, союзницькі сили для України, вони також певною мірою вже знають проблеми, намагаються їх е, ну, десь так розв'язувати. Я кажу не абстрактно, я кажу конкретно. Ми бачимо і яким чином Макрон формує певною міру вже контекст, риторику, і ми вже обговорюємо питання, чи будуть французи тут. Ми бачимо, яким чином НАТО і поляки реагують, ті самі поляки на російські ракети, бо спочатку вони казали, ні-ні, не, вона перелетіла і полетіла в сторону України. Тобто ви заохочуєте тепер е, е, за, е, те, що росіяни будуть вашу територію е, практично використовувати для того, щоб підходити до наших енергетичних об'єктів, руйнувати нашу енергоструктуру, інфраструктуру, критичну інфраструктуру, бити по наших мирних громадянах через вашу територію, ви практично захочете? Ні. Тепер вони говорять про те, що е, насправді будуть вирішувати це питання, знову-таки протоколи, яким чином реагувати на російську загрозу. Певною мірою, там, де з'являється, ну, вже така артикульована чітка загроза, я маю на увазі артикульовано, всі її бачать, але вона вже з'являється на рівні документів, протоколів, там певною мірою знаходяться шляхи її вирішення. Повірте мені, і тут проблему будуть намагатися вирішити не так, як хотілося би е, це Путіну і росіянам. Тому війна триває. На жаль, вона е, ну, на, на місцевих виборах Польщі не завершиться і не завершиться навіть на виборах до Європарламенту е, в, влітку цього року.
Ми з вами ще одну заяву хотіли обговорити. Це заява президента Сербії, адже він в себе в соцмережах написав про те, що за останні дві доби він отримав новини, які загрожують життєво важливим інтересам країни, і також наголосив, що на Сербію чекають важкі дні, проте вони битимуться і країна переможе. Чи можемо ми тут говорити про ті проросійські сили в країнах Європи, про які ви згадували, і чи готова зараз Росія розв'язати конфлікт всередині Європи, аби відволікти увагу від України?
Ну, тут буде все ж таки не всередині Європи, Польща, перепрошую, тобто географічно так, Сербія – це Європа, Але з іншого боку, всередині Європи ми з вами, коли вузько використовуємо цей термін, так точно, ми говоримо про Євросоюз як спільну вже структуру і організацію. Я думаю, що тут питання А з Косово, тому що Сербія, ну, певною мірою блокує будь-які рішення стосовно вирішення цієї проблеми. До речі, у нас також є проблема, тому що Косово, наприклад, надало Україні допомогу. Так ми визнаємо допомогу від Косова, не визнавши це як країну, чи ми отримуємо допомогу від так званої, ну, від, від сепаратистів. Ну, також українській владі треба визначати. Повірте мені, це також проблема, але її треба розв'язувати. Береш допомогу і невідомо, від кого ти береш. Е, ну, я кажу, відомо, але невідомо суб'єкт цього надання допомоги, його міжнародний статус. Е, ну, є проблема з е, Республікою Сербською. Це та республіка, яка, в, верніше, республіка, те утворення всередині Боснії і Герцеговини, які також зробили заручником Дейтонських домовленостей. Тобто, практично, країна не може розвиватися. Я не кажу про членство в Європі. Я кажу про те, що сама, самі е, боснійці є заручниками тієї ситуації, яку їм нав'язали. От у вас є там три країни, там хорвати, боснійці всередині країни. І е, проросійський Додік, який представляє Республіку Сербську, він реально блокує все, що завгодно. Він ре... Це, це, пам'ятаєте, який ікону прийняв від Путіна, е, викрадену з території України, тимчасово окупованої. Їм начхати на інтереси Сербії, Боснії, Герцеговини, України, Європи, вони проросійські сили. Це та реальність. Ну, треба щось з ними вирішувати. Але так побудовано законодавство, відповідно до того, в тих самих домовленостей, що вся Боснія і Герцеговина, в тому числі інтеграція, залежить від проросійських сил, які не хочуть і євроінтеграції відверто її блокують. Треба вирішувати? Треба вирішувати. Тому що там є високий представник, який має спостерігати за виконанням домовленості. Практично е, вони його не визнають і призначають тих людей, які їх вважають треба призначати. Росія тут абсолютно чітко все це провокує. Ще один конфлікт Росії на руку. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, вона там пішла на цій шахівниці з Хамасом і відволікла увагу, і ресурси, і, е, і набула собі певну міру, пам'ятаєте, всі ці демонстрації про хамасівські, хоча вони були ніби пропалестинські, вони були прохамасівські у всіх країнах Європи. В С Ш А були демонстрації набагато більші, аніж демонстрації проти російської агресії в Україні. Було, було, є, є. Ціна на нафту не залежить від того, що ми е, бомбардуємо законні цілі російської ен пе зе. Тому що насправді е, те, що не йде на переробку, йде на експорт. Значить, ціна нафти мала би знижуватись. А нам кажуть про те, що давайте не будемо бомбардувати, бо вони е, впливають на ринок нафти, а Байден, значить, там і вибори залежать від виборців, е, тому, е, які хочуть заправляти дешевою нафтою. Але насправді хусіти, хусіти е, піднімають ціни на нафту, е, практично заблокувавши е, її постачання Червоним морем. Та той самий Єгипет, який є ісламською країною, підтримує, ну, я маю на увазі, переважно входить, значить, в арабський світ, арабську країну, переважна більшість людей сповідують іслам, вони підтримують Палестину, я беру це слово в лапки, але нічого не можуть зробити з хуситами, вони втратили половину своєї торгівлі. Половину торгівлі через Суецький канал. Нічого не може зробити. Ви можете, американці, знайти проблему вирішення там, а не говорити нам, що ми маємо робити, воюючи з Росією. Але ми насправді маємо такого роду процеси. Пішли там росіяни, зробили проблеми, серйозні проблеми, отримали підвищення ціни на нафту, отримали надприбутки, дуже добре, потирають руки, відволікли увагу, відволікли ресурси, зрозуміли, зробили заручниками рішення, тому що ті самі демократи в американському конгресі, демократи, не ставлять підписи під вже резолюцію Сенату, для того, щоб обійти Майка Джонсона, не підтримують надання допомоги Ізраїлю. Це путінські такого роду ходи. Будемо думати, що демократи працюють на Путіна, республіканці працюють на Путіна, вони не підписують допомогу Україні і Ізраїлю. Але певною мірою Путін створив проблему. Створив проблему. Так він хоче піти на Балканах, створити проблему, створити проблему. Відволікати буде ресурси, відволікати буде ресурси. Будуть люди воювати, чужі йому люди. Він своїх підривав. Чому ж йому буде шкода, я беру за слово, якихось там сербів або косоварів? Вигідно йому це? Вигідно. Тому певною мірою відповідь на ваше запитання, так, йому вигідно, ну, думаю, що Вучичу, якщо він дійсно президент Сербії, а не президент якогось там російського васалу, який буде зводити Сербію до, знаєте, до сьогоднішньої там Білорусі, або до тієї самої Республіки Сербської Додіка і залежати від Додіка. Я кажу, той е, Додік, який е, е, проросійський е, голова е, Республіки Сербської в складі Боснії і Герцеговини. Е, ну, певну міру він також має розуміти, що е, ну, Путіну не шкода буде громадян Сербії. Ну, але спекулянти є, проросійські сили є, нікуди не поділися, тому проблема існує. Що там пише, що має на увазі, коли пише це Вучич, це питання до Вучича, але те, що насправді Путіну вигідно черговий конфлікт на Балканах, тут однозначно.
Будемо стежити, що буде відбуватися в найближчі дні. Дякуємо вам, пане Валерію, що доєднались до марафону вісім плюс.